Окупанти в Криму налякані. Вчора ракети «Нептун» та дрони прямували до загарбників. Про роботу ППО повідомляють із Джанкоя. На Кубані горить військовий аеродром, а у далекій Якутії росіяни почали втрачати річковий флот. Невже і туди дотягнулися українські безпілотники? Дізнаєтеся у цьому випуску. Я Ангеліна Швець, вітаю вас на каналі "Сейчас". Підпишіться та поставте вподобайку і розпочнімо. Дрони СБУ вразили склади боєприпасів 126-ї бригади берегової оборони РФ біля Перевального в Криму. Там розміщувалися бокси для зберігання військової техніки, озброєння та паливно-мастильних матеріалів. Ось погляньте, як на відео видно потужну детонацію та пожежі на території складів ворога.
Да ну, да ну, да ну.
Також місцеві жителі повідомляють про дим над територією самої військової частини. Ситуація настільки серйозна, що росіяни навіть перекривали рух трасою Сімферополь-Алушта, яка проходить повз село Перевальне, так як осколки боєприпасів розлітаються в різні сторони. Також є інформація про загиблих російських військових, які перебували на військовому складі. Цієї ночі загарбникам в Криму теж було тривожно. У зет-пабліках тряслись, бо очікували на крилаті ракети «Нептун» у напрямку півострова та міста Севастополь. Більше того, до них мали доєднатися ударні безпілотники. Тримали курс теж на Севастополь. Через це росіяни перекрили Керченський міст, а в деяких містах призупинили роботу морського та громадського транспорту, повідомили кримські моніторингові групи. Сьогодні в анексованому українському Криму теж не сумують. З Джанкоя повідомляють про вибухи з різних районів міста. Чутно гучні виходи ракет при роботі РосПВО. Через 11 місяців американський безпілотник знову вів розвідку над Чорним морем. За даними порталу відстеження аероперельотів Flight Radar, БПЛА із позивним «Форт-10» злетів з авіабази НАТО Сігонела на Сицилії і розпочав розвідку в напрямку анексованого Криму. Його завдання – винайти райони розміщення ППО та збір даних про те, як Росармія реагує на бойові ситуації. Часто після таких розвідок ЗСУ здійснюють удари по російських військових об'єктах в анексованому Криму. Остання американська пташка вела розвідку в цьому районі 24 червня 2024 року. У Краснодарському краї вчора о 12:00 горіла злітно-посадкова смуга військового аеродрому Кущевська. Це стало помітно згідно супутникових даних. Що сталося, поки що невідомо. Востаннє дрони СБУ раніше атакували аеродром Кущевська 19 травня минулого року. Тоді було знищено винищувач Су-27 та суттєво пошкоджено Су-34. Нині на аеродромі базуються Як-130, Л-39, Міг-29. А на іншому кінці Росії, в поневоленій росіянами Якутії, річковий флот не витримав русского міра і пішов на дно. Причина – згнивші корита на воді не втримали льодоходу та потужних потоків річки.
Пошел.
Пошел, бедолага.
У республіці Саха тільки зараз почалася весна і лід на водоймах в процесі танення. Регіон майже ізольований. Взимку є лише кілька трас, що з'єднують якутів з іншими областями. Між якутськими містами може взагалі не бути доріг, просто глуха тайга. Тож, аби не втрапити в заметілля або не затягло болото, жителі часто користуються літаками або ж річковим транспортом. Схоже, йти пішки через непрохідні ліси у місцевих шанси збільшилися. Вчора знатно горіла промисловість Підмосков'я та Башкірії. Як там розбушувалася бавовна, за мить усі деталі розповість моя колега.
Росію затрясло. Невідомі вибухові сили навели шороху на підприємствах, які обслуговують потреби російської армії на війні. Детонувала промисловість Підмосков'я і Башкирії. Горіла АЗС на Білгородщині. Вибухи дісталися українського Криму. Там у агресорів поменшало боєприпасів. Яскраві кадри побачите за мить у цьому випуску. Вітаю на каналі "Сейчас". Розпочинаємо. У ніч на 16 травня у Подольську у Підмосков'ї пролунало щонайменше три вибухи у промисловій зоні машинно-випробувальної станції. На об'єкті виникла масштабна пожежа площею понад 1500 квадратних метрів. До гасіння було залучено 20 співробітників і 7 одиниць техніки. Інформація про постраждалих не надходила. Але місцеві і так розповідають у соцмережах усі деталі інциденту.
В общем, полыхает знатно. Это склады в стороне МИСа, где еще ферма была. Дымище, я думаю, на весь Подольск видно. Там вообще прям чернюшня, чернюшня дымища пошла.
За словами жителів, із місця пожежі періодично лунають вибухи. Стовп диму видно за кілька кілометрів. Уже вранці в МНС Росії повідомили, що пожежу нібито було ліквідовано. РосЗМІ повідомляють, що горів начебто ангар із автомобілями. Цікаво, що прокуратура розглядає підпал як можливу причину пожежі. Водночас, за словами керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, вибухи у промисловій зоні пролунали після атаки БПЛА. Без пригод не обійшлося у Валуйках Білгородської області, що поруч із кордоном з Україною. Там FPV-дрон без розпізнавальних знаків завдав удару по АЗС.
Прям в заправку? Чё горит, блин?
Может, не будешь пылесосить?
Вибух стався у Башкортостані на території підприємства «Свіча», який виготовляє парафін. Він розташований у місті Салават. Будівля частково обвалилася. Попередньо внаслідок вибуху постраждали 4 особи. Ще одна людина перебуває під завалами. 3 людини госпіталізовані у тяжкому стані. На місці пригоди працюють оперативні служби. Пожежу вже локалізовано. Наразі горить парафін на площі 50 квадратних метрів. РосЗМІ кажуть, що розгерметизація пічного обладнання – це причина вибуху на парафіновому заводі «Свіча». Це сталося через порушення технологічного процесу. Вибух у Салаваті був настільки потужним, що будівлі поруч вибило шибки, кажуть власне місцеві жителі. Було неспокійно і у тимчасово окупованому Криму. Там вночі пролунали вибухи у різних місцях, повідомляють жителі окупованого півострова. Так, перші два потужні вибухи у Севастополі пролунали приблизно о 3:30 ранку. Ворожі телеграм-канали переповнені повідомленнями стривожених мешканців півострова. Про характерні для безпілотників звуки і вибухи писали жителі Алушти, Алупки, Масандри, Партеніту, Гурзуфу, Бахчисарая. Так, о 5:31 гауляйтер Севастополя Развожаєв повідомив про гучні звуки у місті, нібито це робота ворожої ППО. Бахкало там неодноразово. Попередньо було знищено нібито 6 БПЛА у повітрі над морем на великій відстані від берега. Ближче до 6 ранку стався сильний вибух у районі Ялти. У районі Алупки над морем недалеко від берега детонувало тричі. У небі виднілися сліди роботи РосПВО. О 6:40 канал «Кримський вітер» повідомив, що в районі Перевального, де дислокується 126-та окрема бригада берегової оборони Чорноморського флоту Росії, чути вибухи і підіймається дим. Зазначається, що у Перевальному горить склад боєприпасів. Тим часом у Києві офіційно презентували новітні морські дрони «Магура V5», V6 та V7. Під їхнім прицілом як ворожі кораблі, так і літаки противника. Яка їх цінність, розповів воєнний експерт Роман Світан. Каже, що у їх розробці, скоріш за все, допомогли наші західні партнери. Фахівець окреслив їх потенціал, що вони можуть знищити уже найближчим часом. Почуйте.
Надо остановить приказы, которые не дают возможности топить российский флот. Ну, потому что не бьем мы по нефтеперерабатывающим заводам и не бьем по Черноморскому флоту. Он как у себя дома, получается, в Черном море выполняет боевые задачи. Отминусовать нефтяные маяки, так называемые, которые дают возможность танкерам загружаться, разгружаться в море, в открытом море, то это такого рода действия, такие санкции, они остановят российскую экономику.